Психологічний комфорт на уроках вокалу для дітей. Як і будь-яка навчальна діяльність, уроки вокалу для дітей вимагають концентрації уваги, розвитку голосу та правильної техніки дихання. Для досягнення найкращих результатів педагоги з вокалу враховують фізіологічні та психологічні особливості дітей, створюючи атмосферу, що сприяє легкому засвоєнню матеріалу. Як створювати комфортну атмосферу на уроках вокалу? Психологічний комфорт – ключ до ефективного навчання співу, правильний емоційний стан. Активізує мозкову діяльність, що покращує музичну пам'ять і швидкість засвоєння вокальних технік. Допомагає боротися зі стресом, направляючи енергію на навчання. Сприяє гармонійному психічному розвитку, формуючи впевненість у собі. Для підтримання дружньої атмосфери на заняттях вокалу важливо чергувати активну та пасивну діяльність. Використовуються фізкульт-хвилинки для зняття напруги, кричалки та розминки для розвитку голосу, невеличкі вірші для розвитку дикції, гра на дитячих інструментах для відчуття ритму. Такі методики допомагають уникнути перенавантаження голосових зв'язок, а також зробити навчання цікавим та ефективним. Довіра та взаєморозуміння – запорука успішного навчання вокалу. Задати правильний тон необхідно з самого початку уроку. Педагоги з вокалу знають, як почнеш урок, так його і проведеш. Тому вчителі вокальної школи для дітей завжди заходять до класу з посмішкою на обличчі та від самого початку задають правильний темп і динаміку роботи. Важливу роль у вокальних заняттях для дітей відіграє довіра між викладачем та учнем. Дитина в жодному разі не повинна почуватися замкнутою, соромитися сказати свої страхи, проблеми. Але для цього вона повинна відчувати розуміння і підтримку не тільки з боку вчителя, а й інших учасників групи. Групові заняття вокалом дозволяють дітям навчатися один в одного, розвиваючи почуття ритму, музичний слух та сценічну впевненість. Викладачі школи вокалу «Муза» використовують ігрові методики та індивідуальний підхід для кожної дитини, створюючи атмосферу довіри та підтримки. Запрошуємо дітей на уроки вокалу у школі вокалу «Муза». Розкрийте голос вашої дитини з комфортом.